На каналі TV-4 час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Національне антикорупційне бюро України НАБУ і САП (Спеціалізована антикорупційна прокуратура) затримали голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка та двох заступників голови Тернопільської військово-цивільної адміністрації Ігоря Гайдука та Ігоря Дем'янчука на отриманні неправомірної вигоди. За даними слідства, затримані вимагали майже 1 мільйон 800 тисяч гривень у власника підприємства за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. Також за ці кошти вони обіцяли погасити борг Тернопільської обласної військової адміністрації перед цим товариством з обмеженою відповідальністю за роботи, які вже виконані та прийняті в 2022 році. Сума неправомірної вигоди становила 5-10% відкату за повернення заборгованості за виконані роботи. Після передачі третього траншу у розмірі понад 600 тисяч гривень голову Тернопільської обласної ради та двох заступників голови Тернопільської військової цивільної адміністрації затримали на гарячому, йдеться у повідомленні. Затриманим світить від 4 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У «Свободі» прокоментували ранкові обшуки в Михайла Головка. Зокрема, у заяві прес-служби політичної сили йдеться. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» нетерпиме до корупції в жодному її прояві. Однак ми вже неодноразово мали негативний досвід, коли в часи усіх минулих влад отримували політичні утиски та фейкові кримінальні провадження за свою державницьку позицію. Тому сьогодні розраховуємо на об'єктивне і неупереджене розслідування цієї справи з боку правоохоронних органів. Разом з тим вважаємо за необхідне повідомити, що останнім часом Михайло Головко отримував багато погроз з боку агресивних активістів Московського патріархату через свою активну позицію щодо заборони діяльності Московського патріархату в Україні і передачі Почаївської лаври з рук Московського патріархату на баланс Тернопільської територіальної громади. Головкові надходили наполегливі рекомендації від окремих можновладців з вимогами не виносити цих питань на публічне обговорення та сесію Тернопільської обласної ради. Відтак сподіваємося, що патріотична і принципова позиція Михайла Головка не стане підставою для політичної розправи над ним. Кінець цитати. Нагадаю, Михайло Головко був народним депутатом 7 та 8 скликань. На посаді голови Тернопільської обласної ради перебуває з листопада 2020 року. Продовжуємо випуск. Двері закладів торгівлі та громадського харчування після 23-ї мають бути зачиненими. У Тернополі правоохоронці перевірили, чи дотримуються місцеві ресторани та кафе заборони працювати у нічний час. Патрульні кажуть, проводять такі рейди регулярно. Що загрожує порушникам у разі невиконання графіку, дізнавалась Юлія Пацкаль.
Без 5 одинадцята підходите до відвідувачів, І кажете, що будете закриватися, що в 11 годині ви мусите бути закриті. Та й все, і питань ніяких до вас нема.
Правила діють для всіх. Вчергове тернопільські патрульні перевірили, чи дотримуються місцеві заклади торгівлі та громадського харчування нічного режиму роботи під час воєнного стану. Нагадаємо, 3 травня на засіданні виконкому міської ради 8 ресторанам і барам Тернополя дозволили роботу до 23:00. Інші заклади також могли подати документи в ЦНАП, аби отримати дозвіл працювати довше.
Робота закладів дозволяється виключно до 23 години, у зв'язку з тим, що з 24 години у нас починає діяти комендантська година і година для того, щоб особи, які відвідували дані заклади, а також їхні працівники могли доправитися до місць проживання.
Такі рейди, стверджують правоохоронці, вони проводять регулярно. Якщо виявляють порушення, власникам закладів загрожує адміністративна відповідальність.
Розглядаються такі адміністративні правопорушення, задокументовані в міськрайонному суді. Попередньо кваліфікація цього правопорушення рахується як порушення правил підприємницької діяльності, стаття 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Санкція статті передбачає від 17 тисяч гривень штрафу. При повторному правопорушенні сума подвоюється. Також закладам, які не дотримуються затвердженого графіку під час воєнного стану, можуть заборонити працювати довше. Тож свої послуги такі правопорушники зможуть надавати лише до 22:00.
За період проведення цих рейдів, спочатку за цей місяць, можу сказати, що виявлено мінімум 6 порушень закладами. Дані факти є зареєстровані і проводиться перевірка щодо притягнення до відповідальності уповноважених осіб.
Правоохоронці нагадують, що встановлені умови потрібні для забезпечення безпеки в нашому краї, тож закликають не нехтувати правилами.
В подальшому мешканців, які будуть перебувати після 24 години, працівники поліції будуть перевіряти за необхідності для більш детальнішої перевірки доставляти найближче відділення поліції. В літній період працівники поліції також приділяють особливу увагу дотриманню
Аби запобігти правопорушенням, працівники поліції спільно з територіальним центром укомплектування створили спільні патрулі, які також перевірятимуть місцеві заклади.
можливих вчинення об'єктів вчинення правопорушення, можливо, кримінального.
У Вірменській церкві святого Григорія, що у Бережанах, в рамках арт-проєкту «Мистецькі грані Бережан» виставляють творчі роботи місцевих талантів. Цього разу у храмі діє експозиція робіт місцевої художниці Ірини Панашій «Акварелі». Вернісаж оглядали наші кореспонденти.
У Бережанах місцевій вірменській церкві можна оглянути персональну виставку художниці Ірини Панашій «Акварелі». Серед робіт як мальовничі пейзажі, натюрморти, так і реалії війни. Усе як у житті.
Картини представлені про війну не такого агресивного характеру, а картини, які передають емоції людей, якісь почуття, які вони переживають у зв'язку з війною. Ну, особлива тут картина є про вишивку.
Тут на папері художниця вишивала нитками.
В рамках арт-проєкту «Мистецькі грані Бережан» експозиції місцевих митців у Вірменській церкві виставляють регулярно. Ірина Панашій представила 20 картин, написаних аквареллю та тематично поділених на серії «Квіти», «Натюрморти», «Війна». І є поодинокі, як от «Писанкарство» представляє серію «Традиції», «Вулиця Валова» – серію «Місто».
Спочатку ми представляли картини дітей-художників бережанських, картини нашого заслуженого художника України Олега Шупляка. Ми так стараємося наших бережанців залучати до мистецтва, показувати картини художників. Зараз дуже така тематика війни є емоційна. Люди малюють на цю тему і хочеться показати.
Серед робіт бережанської художниці пані Анна вподобала ось цю: жінка у вишиванці виглядає сина з фронту.
Картина, де жінка чекає от біля вікна, тут такі емоції передаються особливі.
Працюватиме виставка у Вірменській церкві понад місяць, тому організатори запрошують усіх охочих її оглянути.
Динаміада 2023 серед силовиків. У чемпіонаті з мініфутболу поліцейські вибороли бронзу. За призові місця змагались 8 команд з різних правоохоронних структур області. До фінальної частини футбольного турніру увійшли команди Нацполіції краю, поліції охорони, Служби безпеки України, судової охорони та рятувальники. Як відбувалася гра, розкажуть наші колеги з головного управління Нацполіції області.
Змагання чемпіонату Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з міні-футболу відбулися на спортивних майданчиках Західноукраїнського національного університету.
Відбулись фінальні змагання з міні-футболу за програмою «Динаміада 2023». Збірні команди показали хороші результати. Загалом у фінальних змаганнях брало участь 8 команд.
До фінальної частини футбольного турніру увійшли команди Нацполіції краю, поліції охорони, Служби безпеки України, судової охорони та рятувальники. Першість в футбольних баталіях виборола команда колективу Головного управління служби надзвичайних ситуацій. Друге місце посіли працівники Служби безпеки України. Команда поліції Тернопільщини здобула третю сходинку в чемпіонаті. Призерам та учасникам змагань організатори вручили кубки та дипломи, визначили судді і найдостойніших спортсменів футбольних баталій. Кращим бомбардиром став поліцейський Максим Пасічник, а кращим воротарем – рятувальник Тарас Воробля.
Чи задумувались ви, що таке штучність людських емоцій? Тернопільський пластичний модерн-театр «Квадрат індивідуальності» вже 29 червня представить новий танцювальний перформанс «На дні душі». Проєкт розповідає про страх людини показати справжні емоції. Із творцями постановки спілкувалась наша Христина Черешнюк.
На дні душі – танцювальна вистава Тернопільського пластичного модерн-театру «Квадрат індивідуальності». Проєкт про страх людини показати справжні емоції.
Навіть пластикою артисти в цій виставі передають, що коли людина стримує свої справжні емоції, а показує, одягає якісь маски і показує оцю штучність, то цій людині стає потім важко по житті. В неї починаються депресії, в неї починаються нервові зриви, які впливають на інших людей, які її оточують. І ці інші люди теж заражаються оцією штучністю. Ми руйнуємо оці всі певні стереотипи, які були закладені ще під час радянської окупації, Радянського Союзу.
Герої вистави знають, що таке непідробні емоції, але штучність світу поглинатиме їх.
У нас там, звичайно, такі замальовки свої є, так як свої символи в русі. Тобто в нас там є такі павучки руками. Це такі, для мене це означає оце нерви, як людина переживає, як людина от щось її дратує, щось їй не подобається, і вона оце постійно переминає руки, оце вона така, оце її така роздратованість.
Ця вистава для нас дуже особлива, бо в ній ми використовуємо тільки три музичних треки. Інші звуки артисти створюють за допомогою звуків, за допомогою ритмів, за допомогою своєї пластики. Тобто багато сцен буде відбуватися в тиші, де буде отакий певний сакральний діалог між глядачем і артистом.
Прем'єра танцювальної вистави «На дні душі» Тернопільського пластичного модерн-театру «Квадрат індивідуальності» відбудеться 29 червня на малій сцені Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. Квитки можна придбати на офіційній сторінці театру у Instagram.
На цю годину у мене все. Спокійного вечора, добрих новин. Зустрінемось на каналі TV4.